Майже чотирнадцять мільярдів гривень витратить київський метрополітен на будівництво метро на Виноградар. Перемогла у тендері група «Автострада». Компанія була єдиний учасник торгів, і ця компанія зараз відновлює синю гілку Деміївська та Либідська. Тендер київський метрополітен ще оголосив у середині травня. Згідно з ним, перша черга будівництва Сирецько-Печерської лінії передбачає ділянку зі станції Мостицька проспект Правди та ділянку відгалудження до станції Виноградар. Спочатку вартість ділянки оцінювали у шість і три мільярди гривень. Однак потім сума зросла до чотирнадцяти мільярдів гривень. Водночас одна із компаній, яка хотіла взяти теж участь у торгах, подала скаргу до антимонопольного комітету з підозрою, що умови тендера для конкретного переможця. Наприклад, київський метрополітен висунув дивні вимоги до головного інженера. І ще одна компанія, яка хотіла прийняти участь в тендері, теж подала скаргу про обмеження конкуренції у закупівлі. Проте антимонопольний комітет відмовив обом компаній у задоволенні скарг.